Я хочу, щоб всі лого розроблялися в BLUFF. Вісім років ми розробляємо логотипи та фірмовий стиль, створюємо неймінг, який знає вся Україна. І при цьому виробляємо все, що створили графічно. Скільки пакування, листівок, бірок, сертифікатів пройшло через наші руки. І що вам скажу? Не часто, але до нас потрапляють брендбуки, гайдлайни, логотипи інших агенцій. Якісних, класних робіт і правда небагато. Знаючи наші цінності, всю нашу команду супер дивує, чому в гайдлайні, наприклад, не прописано, з якого матеріалу зроблений пакет, яким чином буде працювати контент в Інстаграм, які техніки друку передбачаються для того чи іншого носія. Бо ми, окрім сенсової частини, ще завжди думаємо про технічну. Затверджений з клієнтом макет не дорівнює затверджений бюджет на реалізацію того, що вигадав дизайнер. Тому у нас є відділ дизайну і відділ виробництва. Ці дві структури, вони поєднані, вони навіть сидять поруч і постійно в обговореннях, щоб до вас потрапляли тільки якісні роботи. Тільки тому я хочу, щоб всі логотипи розроблялись в BLUFF. Бо я особисто гарантую вам якісну роботу нашої студії. Але хочу попередити, що у нас постійно великий лист очікувань. Тому якщо ви вирішили розробляти лого з нами, пишіть прямо зараз, щоб забронювати місце на розробку логотипу фірмового стилю або ребрендингу. Чекаємо на вас в Директ. BLUFF, допомагаємо стати брендом.